Я Сарненська гімназія за числом три. Народилася в тридцятих роках минулого століття у затишному поліському куточку селі Сарни, котре на той час входило до складу Волинської губернії, яка була під владою Польщі. На території цього населеного пункту проживала велика кількість сімей з дітьми. Переважна більшість населення була неписемною і відчувалась потреба у школі. Саме тоді було створено невеличку початкову школу у приватному будинку Кузьми Йосиповича та Степаниди Гаврилівни Суткісів. Зі спогадів старожилів, мене, нині діючу гімназію, було побудовано у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Будівля складалася з двох класних кімнат та вчительської. Директором навчального закладу був поляк пан Цибульський. Його дружина навчала дітей грамоти. Навчання велося польською мовою. У середині сорокових років на Сарненщині тривав процес розкуркулення. Заможних жителів села Сарни, яких більшовики нарекли куркулями, почали вивозити до Сибіру, а з їхніх клунь добудували другу частину школи. Радію з того, що моє приміщення не було зруйноване у роки війни, і я збереглася до теперішнього часу. Після звільнення Сарненщини від німецько-фашистських загарбників, згідно архівних документів відділу освіти, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році я офіційно розпочала функціонувати як початкова школа. З січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року мене перейменували у Сарненську семирічку. Згодом стала іменуватися восьмирічною школою. Й більше півстоліття була дев'ятирічкою. А з дві тисячі двадцять першого року перейменована у Сарненську гімназію за числом три. З роками я оновлююсь, набуваю сучасного вигляду, змінюю свій інтер'єр. Не дивлячись на те, що мені більше сімдесяти років, я намагаюсь крокувати у ногу з часом. З дві тисячі вісімнадцятого маленькі першокласники по всій Україні розпочали навчання у новій українській школі. Школі, яка дає учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті. Діти експериментують, розвиваються, творчо працюють. У дві тисячі двадцять другому році у нашому навчальному закладі було відкрито клас крилатиків, де учні здобувають знання за освітньою програмою «Світ чекає крилатих». Програма сучасна та цікава, тому й подобається юним гімназистам. Кожен тиждень новий журнал з цікавою темою. Діти вчаться аналізувати, виправляти помилки, тренують увагу.
Тож, якщо ви побачите щасливих дітей, які поспішають до школи, прагнучи досягти нових висот, то будьте певні, це наші крилатики. За свій вік гімназія дала путівку в життя не одному поколінню сарненців. Учителі не просто дають основи знань з навчальних предметів, а й вкладають у душі дітей такі одвічні поняття, як добро, милосердя, чесність, щирість, людяність. Цьому сприяє широкий спектр позакласних заходів, екскурсій, благодійних акцій, у яких задіяні всі учні школи. Життя продовжується. До гімназії приходять нові учні. У колективі з'являються нові вчителі, які щодня впродовж років сіють в душах дітей мудре, добре і вічне. І так буде завжди.